Можливо, ти ще наведеш якісь приклади от програм, які ти впроваджуєш в EPAM чи, можливо, в якихось інших бізнесах, які тобі подобаються от з точки зору ефективності саме от сьогодні в розрізі нашого сьогодення?
Дуже залежить відповідь на це питання від розміру компанії. В мене були історії, коли там приходять на консультацію компанії з іншої сфери, бо ми працюємо онлайн. Це теж певна історія. Для нас такий практичний проєкт зайшов, бо кожен там в себе вдома там це робить. Да?
В EPAM ти маєш на увазі.
В EPAM, да, маю на увазі. Коли ми, наприклад, маємо виробництво, там люди виключно знаходяться на робочому місці.
Офлайн.
Офлайн, так. То це інша історія. І там я бачила такі кейси, що все-таки власник задумується, що важливо людей все ж таки якось підтримати, щось дати для розуміння себе, для оцього розуміння потреб. Там ми знаходили рішення, коли просто, наприклад, на робочому місці або кав'ярні, да, там, де каву люди роблять собі. Просто такі якісь наліпки там з якимись там важливими моментами, про емоції, наприклад, там, про питання якесь до себе, да, там, як ти, от просто зараз зупинись, або просто якась практика, там, подихай зараз 2 хвилинки, або просто розімни плечі. І такі маленькі вкраплення, там їх додати десь по офісу, це вже буде працювати. Плюс от з того, що працює в невеликих компаніях, бо там є близькість все ж таки, і власник може безпосередньо поспілкуватися з людьми. Я от питала в одного власника, кажу, а як от ти, ну, обстріл, при тому в тебе люди класно працюють, але після обстрілу як це виходить? І кажу, як ти на це впливаєш? Він каже, я приходжу, підходжу до кожного зранку і питаю, а як ти? А як в тебе сьогодні було? Було гучно чи ні? Ти можеш працювати? Ну да, можу. Окей, супер. І це настільки людям потім вони давали фідбек, настільки просто, але так важливо, що їх бачать в тому, що їм важко. Знаю теж от ті практики, які от я так спілкувалася з тією, з тією стороною, да, і з бізнесом, і з людьми. Люди кажуть, нам компанія, наприклад, робить там піцу в день, коли там було щось там важка ніч, там, або якийсь, не знаю, коктейль там приносять, ну такий смачненьке щось таке. І люди такі, ми побачимо, ми не одні в цьому. І, як на мене, це працює.
Людям дуже важливо бачити турботу, так, про себе, я правильно розумію?
Так, дуже важливо. І вони через цю турботу, мені здається, починають всередину себе цю турботу інтегрувати, ну, про себе. Тобто я важливий, якщо я важливий, то може я тоді <laughs> і сам себе спитаю, а як я, да, і щось для себе там зроблю теж.